Привіт всім! Зараз направляємося на поле за pumpkin. Це тиква. Бо тридцять першого святкують Хеллоуін в Англії. Перший раз. То для дитинки цікаво. І ми перший раз подивимось, як це. Але після дощу така дорога, я не знаю, як ми будемо. Добре, що я взяла гумові чоботи з собою. <laughs> Можна буде зайти в поле. Тут е, е, і дерева, яблуньки ростуть, і сади повсюди. Бо ми знаходимося, ми живемо в південній частині е, Англії. І тут дуже багато, дуже багато садів, е, господарств дуже багато. Все вирощується у цій частині Англії, бо, Англії, бо е, вона найтепліша. І якщо купувати будинки, наприклад, то е, по цінах спочатку, звісно, йде е, Лондон, столиця, а потім вже Кент, бо рахується е, найгарнішим місцем для життя в Англії. Тут не, не, не завжди є дощ, бо <laughs> Англія відома своїм, своєю погодою, доща, дощами завжди. Воно скільки машин, боже, все, все в автомобілях. Паркуємося і йдемо. Тож зараз покажемо, як це все відбувається. Розкажу. Тут всі йдуть в поле з такими візочками, і тільки що нам чоловік віддав візочок, з яким він ходив у поле. Тож ми зараз беремо наше дитя і йдемо. <laughs> Дитинка в машині ще. Всюди яблука лежать на землі. Скільки яблук. Тут сади. Всі отак їдуть. Боже, після дощу. Тут добре, що ми гумові чоботи взяли. Я. <laughs> Воно скільки машин, боже. Ось сади з яблуками. Вон скільки яблуньок. Отак от везуть тиквочки, готуються всі до наступного тижня.
Так, зайшли на поле. Ось тут таке кафешка. І тут можна ось тут вибрати. Воно маленькі по одному фунту. Такі.
Sorry.
Uh, no worries.
So, no, thanks very much for coming down. Sorry if you had to queue on the way in.
Sorry. І така велика вісім фунтів. О, навіть мед продається. п'ять фунтів баночка. Мед. Ой, картопля продається. Боже, скільки людей. Дивіться, люди, скільки людей. А, супер. Отак. І вибираєш собі. Можна маленькі, можна кривенькі, які хочеш. Ось о. Ходять всі і шукають собі, які їм подобаються. До речі, свято це е, прийшло з Ірландії. Ірландське свято. Потім вже Англія, Франція і всі почали святкувати. Це взагалі це свято було ще з часів кельтів. Е, у них е, як ділився сезон, е, о, який гарний, ділився сезон е, на дві частини, зимовий і літній. Моя нога і малеча така лежить. Ось о, маленьких скільки. От, і е, що, ділився на, на два сезони, зимовий і літній. Тож, е, це рахувалось як тридцять першого, е, як завершення сезону. Тож це починався вже, закінчився літній сезон і починався сезон зимовий вже. Отак.
Отак всі ходять. Ну, це отак от в Англії. У них такі звичаї. Дуже цікаво. Ми не святкували, але зараз з дитиною вже будемо, тому що для дитини це дуже цікаво. Та й для нас. Так, зараз приїхали просто подивитись, дитина ще дуже маленька, не розуміє. Але й ми не знали цього нічого, як це. Тож дивимося все в перший раз. Скільки це коштує, як це робиться. Отак. І такі тиквочки цікаві, дуже всі різні, які хочеш. Такі цікаві, маленькі, великі. Отак, набрали. Зараз взяли в пакет вже, бо з тою тележкою не дуже зручно нам ходить було. Ще й дитинка. О, зараз візьму поменшу. Поменшу цю візьму. Да, чи ні? Не хочу. Не подобається. Все. Закінчили. Йдемо розрахунок. <laughs> Для діточок дуже цікаво. О.
Getting better as you go.
Hiya.
<laughs> What have you found?
This one.
Oh, very good. So uh, you've got a two, one, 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 one.
<laughs> Thank you.
So that'll be six pounds for those altogether.
Six.
Uh, do you want to take my wallet for?
Cheers.
Yeah.
Has the little little lady enjoyed it?
Yes, yes, you did, yeah.
<laughs>
Very good. Uh, uh,
Oh, you can pay by card as well.
um, card or cash?
We
Okay.
Cash. No problem. Thank you.
Thank you.
Your change.
Uh, Put some money in uh, one, two, three, four. Thank you very much.
Yeah, thank you, sir.
Cheers.
Thank you, sir.
Enjoy. Thank you.
Have a good day.
Cheers. Thank you.
Yeah.
Thank you very much.
That's all right.
Cheers.
These are some funny looking ones, aren't they?
Yeah, yeah. So this one's called a Trombocino albenga.
Is that how it's meant to look?
It, well, yeah. So you can grow them. You can grow them on a frame.
Yeah.
So with gravity, they hang down straight, and that's probably where they get the trombone name.
They have. Why does it say please? Is it asking you to? You could get those just in this place because you could get um Robert's friend was doing like this like music thingy, and he went there, and then there was a bunch of free snacks that we could pick. Like there was Kit Kats and
Ну що, друзі, це все, що ми сьогодні вибрали, купили такі цікаві тиквочки різної форми, кольору. Заплатили за них шість фунтів. Тож маленькі такі по одному фунту, а оця величка два фунти. Ну, вона не така, що велика дуже, але більша за всі. Ці маленькі зовсім такі. Ось такі. шість фунтів, добре. Тож, друзі, завершуємо нашу прогулянку по полю <laughs> з тиквами. Йдемо додому. Щасливі, що побачили, як це відбувається. Взяли чашечку кави. Все, це була наша остання зупинка з кавою. Поїхали додому. Дякуємо фермерам. Па-па, до нових зустрічей. Дякуємо, що дивились. Що мені не дуже подобається в Англії, це те, що майже всюди отакі вузенькі дорожки, де дві, Машини дуже-дуже важко розійтися. А якщо це якийсь мінівен або джип широкий, то дуже важко. От машини зараз, і тут майже немає місця. Всі впритик до, до листя, до кущів, всі отак от прижимаються і їдуть, щоб проїхати. Але дуже красиво, все таке зелене, бо завжди така е, волога погода. Країна дуже красива.